Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Подейкують, що Embracer Group готують конкурента Hogwarts Legacy.
Конкурент у нас з'явився.
Це буде гра у всесвіті Lord of the Rings, котра розробляється ще з 2024 року, з бюджетом більше як 10 мільйонів доларів.
Правда? Ага. Це чималенько.
Konami похизувались, що Silent Hill F продалась на 1 мільйон копій. А це, до речі, швидше, ніж ремейк Silent Hill 2 від Блюберів.
Ми легші, ми швидші і про всяк випадок нахабніші.
У паровій крамниці дядька Гейба застартував осінній розпродаж, який триватиме лише тиждень. Тож встигніть придбати все, що бажали, але вам до того не вистачало коштів.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Також сьогодні має релізнутись оновлення для Minecraft під назвою Мідна доба. Так, те саме, що нарешті зробить мідь більш корисною. В грі ви зможете зробити з неї інструменти, броню, скрині та мідного голема. Крім того всього, туди ще й додали казино.
Не можу спинитись!
Ну, звісно ж, не можеш. Ти не вмієш програвати.
Сам ти не вмієш!
Приватні інвестори разом із суверенним фондом Саудівської Аравії вирішили скинутись та придбати не багато не мало цілу Electronic Arts. Всього-навсього за 55 мільярдів доларів.
Його вже заборонили в Саудівській Аравії як надмірно гуманний.
THQ Nordic опублікували 7 хвилин deep dive ігроладного відео розширення для Titan Quest 2 під назвою «Північні пляжі». Стане це діло доступним для грання вже у наступному апдейті раннього доступу.
We will play a waiting game.
CD PROJEKT RED неочікувано опублікували на своєму сайті відкриту вакансію менеджера для українського ком'юніті.
Потрібна робота.
Ну то йшов би в контору менеджером.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!